Дівчата, термінова нарада щодо несправедливості жіночого світу. Ми вже звикли до такого поняття, як податок на рожевий, і навчилися бігати у чоловічий відділ за футболками та жакетами, але підвох виявився там, де ми його не очікували. Ви помічали, наскільки примітивно нас бачать виробники дезодорантів? Я сьогодні спеціально сходила в Єву, щоб перевірити, що пропонують жінкам, а що пропонують чоловікам.
І жінкам пропонують різні фруктові салати, квіти, ромашки, орхідеї, троянди, чистоту.
Тоді як в чоловічому відділі нішева парфумерія в баночках по 100 гривень. Ось вам Tobacco Vanille від Tom Ford, аромати печива, гіркого шоколаду, різні нішеві композиції. І виникає непорозуміння. Хоча, знаєте, в мене є теорія, що це не нас якось хотіли задіти, а просто намагаються виробники привернути нашу увагу до чоловіків, щоб ми йшли на запах. Тут в мене виникла ще одна теорія. У чоловічому відділі є два сектори ароматів. Це такий більш класичний одеколонний та ось ці такі нішеві аромати на різний жіночий смак. І виходить, що перші купують чоловіки, а другі купують жінки для своїх чоловіків. І тоді ми можемо вичислити, є пара у чоловіка чи ні.